Цікавенький огляд на цікавенький наборчик. Інструменти три в одному для справжніх поцінувачів професійного інструменту. В комплекті у нас йде ось такий гайкокрут. Це перша моделька. Далі ось така болгарочка. Подивіться, яка якість. Як все класно зібрано. І ось такий ударний шурупокрут. Давайте подивимося поближче. Це просто пушка. Також обов'язково два потужних акумулятора для непреривної професійної роботи. Зарядка, якою швидко зарядиш свій акумулятор і продовжиш роботу. Ручки, щоб було зручно, кожух на болгарочку, рімінець і безліч усіляких інструментів для обслуговування. Наприклад, ось такий ключ, дисочок, ну ось таке битки, все, що потрібно для професійної роботи. Обов'язково всі інструкції і один рік гарантії від нашого магазину. Класний зручний кейс, якому легко переносити на будь-який об'єкт з собою, з класною такою ручкою. Також класна ціна зараз на нього. Якщо бажаєш ознайомитися більш детально, переходь на наш сайт протулс двадцять один крапка ком, тут буде, або дзвони нам за номером нуль дев'яносто п'ять шістсот двадцять три тридцять сорок три.